Для мене зараз єдиний патріотизм, який взагалі можливий при слові Росія, це якщо росіянин хоче, щоб Росія була знищена. Тому що, ну, тобто, як імперія. Тому що насправді іншої ідентичності я в цьому всьому не бачу. Да.
Але це дуже страшно для носія цієї імперської свідомості, якщо він чи вона усвідомлюють, що цього не стане, і цей вакуум треба чимось заповнити. Для росіян якраз дуже важливо триматися цієї імперської ідеології, те, що вони великий народ, те, що вони великі завойовники, те, що в них там оце побєдобєсія, яке в них постійно відбувається.
Угу.
Тому що якщо це прибрати, то те, що в них залишається, воно не надихає. Ну, ми розуміємо, да, що це великий розрив в доходах і в рівні життя в середньому по країні.
Угу.
Це страшенна бідність, це проблеми з алкоголізмом, наркоманією, зі снідом. Тобто це дуже складно.